Продовжуємо про духовне і матеріальне. Що ж робити, якщо в мене є таке протиріччя? З одного боку, я хочу матеріального, я вкладаюся. З іншого боку, коли я займаюся чимось, що приносить мені гроші, я думаю, о, я втрачаю час, я могла б розвиватися духовно. Або навпаки, є люди, які, наприклад, ми з Білом проводили такий закритий проєкт «Мільйони з пробірки». І мені було і смішно, і сумно, коли деякі люди виходили з проєкту, ну, вони там намагалися просунутися фінансово деякий час. Ну, зазвичай, якщо ви створюєте фінанси з нуля, це займає деякий час. І я хочу сказати, що заробити гроші набагато простіше, чим створити щасливе партнерство чи досягти чогось духовно. Але, наприклад, якщо людина приходить у проєкт, де навчається досягати фінансового рівня, і потім уходить з цього проєкту, тому що вирішила розвиватися духовно, я, в принципі, можу сказати, що така людина, мабуть, не досягне і духовного нічого. Чому? Тому що це набагато важче. Якщо я навіть не можу виправити свій фінансовий рівень, з духовним, мабуть, буде трошки.